Село Сутківці сьогодні охопили похмурі хмари та чорна стрічка горя. Тут прощалися зі справжнім героєм. Роман Лабань загинув на сході, захищаючи своїх рідних. Усім селом провели юного хлопця в останню путь. У липні 2014-го Роман закінчив військовий інститут при Київській академії внутрішніх справ, після чого був направлений у військову частину міста Вінниця.
З перших днів він виявив бажання виїхати в зону АТО. Добросовісний хлопець, я був авторитетом для особового складу, підлеглого. Завжди був перший всюди. В принципі, один з найкращих, я скажу. Погано, що війна забирає найкращих.
16 лютого – день, який закарбується на все життя у батьків. В цей день героїчно загинув їхній син.
Ми виконували бойові завдання по забезпеченню дороги життя, так називаємо дороги життя міста Дебальцево. Він ніс службу на блокпосту приблизно десь в 5 кілометрах від Дебальцева. Помітив одним із перших помітив ворожий танк, доповів старшому блокпосту. Ну і банально не встиг добігти в укриття.
Роман отримав важке поранення і в кареті швидкої допомоги від втрати крові загинув.
Роману було присвоєно посмертно командуючий Національної гвардії військове звання старший лейтенант. <clears throat> І також представлено до державної нагороди орден за мужність третьої степені.
Андрій та Віталій навчалися та несли військову службу на сході України разом з Романом.
Жили, їли з одної тарілки, можна так сказати.
З 2010 по 2014. Потім разом проходили службу у військових частинах підрозділу. Це залишиться тільки в нашій пам'яті, в наших серцях.
Був хорошою людиною, на яку можна було завжди розраховувати. Вічна пам'ять.
Мужній, достойний, чесний, вірний друг, люблячий син, надійний колега.
Війна забирає найкращих, молодих хлопців. І, що найстрашніше, невідомо, скільки ще батьки будуть отримувати тіла своїх синів.